Грошей.
Найстрашніше в цій ситуації, що відбувається зухвалий і цинічний експеримент над українським народом. Згадайте, будь ласка, ще нещодавно, е, захоплюючі чи захопливі відгуки і очікування від міністрів, яким е, давали українські паспорти. Міністр Квіташвілі, Абромавичус, інші міністри. Хтось відповість за те, що ці люди зробили чи не зробили в минулому уряді. Від них очікували реформ, їх запрошували, їм створювали всі можливості, вони стали громадянами України. А де результат? Це чистий експеримент над українцями. І е, мені здається, що е, терпець людей все-таки урветься. І...
Ну, заради справедливості, скажімо, візьмімо пані Яресько. Все-таки реструктуризовано державний борг. Втримано фінансову так сяк стабільність, наскільки це можна було зробити.
Так. Так.
Все ж таки є якісь...
А у мене питання, чому вона пішла тоді? Якщо вона така успішна?
А це, очевидно, питання до тих, хто формував новий Кабмін.
Абсолютно точно. Тобто я кажу, що ця кулуарність і незрозумілість рішень, і, е, по суті, ми одержали нову колоду, тільки перетасовану. Новий уряд – це нова перетасована колода. Незрозуміло, чому пішла, е, скажімо, Яресько, але залишилися інші міністри. Тобто немає логіки і немає пояснень. Якщо цих пояснень не буде, у людей накопичується багато запитань і є недовіра.
Під егідою пана Абромавичуса система «Прозоро» була запущена.
І згоден, я згоден з вами.
Все-таки, так.
Так а чому він пішов? Чому немає його в новому уряді?
У пана Андрія репліка.
Можна про